Усім привіт, агенти! Свято Хеллоуіну наближається. Подивіться, який трейлер зробили нам розробники. Отже, у вівторок почнеться оновлення серверів, яке принесе нам це свято Хеллоуіна у гру. Розробники написали, що впораються за 5 годин, але можливо в них вийде все це зробити швидше. І ось у цьому трейлері нам показали всі нагороди, які будуть у грі, але тут є ще один костюм, про який начебто нічого розробники не казали. Я передивився його декілька разів, і це дуже схоже таки на костюм. Хоча не зрозуміло, який саме і яка в нього назва, бо ніде в оновленні про такий не сказано. І це святкування буде тривати з 21 жовтня по 11 листопада. Тобто у нас буде 3 тижні. І вся ця подія буде розділена на дві фази. Основна механіка, яка буде тривати всі ці 3 тижні, нам треба буде полювати на міні-вархаундів, бойових псів чорних бівнів, які не будуть по нам стріляти, бо не мають зброї, але будуть мати деякі захисні механізми. Деякі з них будуть тимчасово ставати невидимими, по деяким буде зменшена шкода, якісь будуть дуже швидко рухатись або залишати за собою Purple Flame, вогонь такий самий, як ми бачили у Брукліні. Цих міні-вархаундів можна буде знайти тільки у відкритому світі, і наскільки я зрозумів, саме в Вашингтоні. На місіях їх не буде. Після того, як ми вполюємо такого вархаунда, ми отримаємо ліквідацію на головного ворога мисливця під назвою Houndsman. І от якщо ми вполюємо його на ліквідації, тоді ми будемо отримувати основні нагороди цієї події. І це будуть особливі контейнери Хаунсмена. І саме на першому тижні до 28 жовтня ми будемо отримувати частини його костюму, який буде складатися з 4 частин: маска, рукавички, рюкзак і повний його костюм. Також ми будемо отримувати трофей на пояс у вигляді Вархаунда, також новий іменний пістолет Tactical M1911, про нього пізніше, і також новий унікальний вигляд нашої навички дрон під назвою Bat Кажан. Після того, як закінчиться перший тиждень, ми вже не будемо отримати саме частини вигляду цього Хаунсмена, але маска все ж таки буде продовжувати випадати з цих особливих контейнерів. І на наступні 2 тижні з 28 жовтня по 11 листопада в нас вже будуть інші нагороди, які ми зможемо отримати за виконання ланцюга проєктів. Всього в нас буде 7 проєктів. Скоріш за все, як і завжди з цими проєктами, їх можна буде виконати Всі разом на сьомий день, або кожен день по одному проєкту, як вони будуть з'являтися у грі поступово. І в нагороду можна буде зібрати ось такий костюм. Розробники продовжують перетягувати візуал з китайської версії гри. Він буде мати назву Sinister Shade, зловісна тінь. А за фінальний сьомий проєкт ми також отримуємо новий іменний пістолет, хоча виходить так, що ми можемо отримати його і раніше. Пістолет доволі цікавий, бо він збільшує на 20% нашу швидкість пересування. Але якщо ми вже маємо якесь пришвидшення, то ці 20% не додаються. Наскільки я пам'ятаю, максимум якраз і є ці 20%. Працює цей бонус, звісно, коли в нас пістолет в руках. Отже, впродовж цієї події ми будемо отримувати два типи контейнерів з різними нагородами. Ці контейнери можна буде відчиняти будь-коли, як і ці ліквідації, які ми будемо отримувати з міні-вархаундів. Тож можна буде назбирати декілька ліквідацій на цього хаунсмана, а потім виконати їх купою. А також у перших 2 тижні будуть активні Twitch Drops. До 4 листопада нам треба буде подивитися якісь трансляції на Твічі впродовж 4 годин. За це ми зможемо отримати 3 фарби для зброї і також ще 2 брілка. Звісно, все це буде в тематиці Halloween. Ну а ще 2 екзотичних контейнера і 2 іменних контейнера, але то вже таке. І також, наскільки я пам'ятаю, вперше нам в гру привнесуть дуже багато візуальних цікавих покращень, саме під час цієї події Halloween. Здається, тут ми бачимо публічну зону в поселенні Кампус. Ну і знов таки, здається, що розробники перетягують це з китайської версії гри. Відео на Ютубі я бачив, як виглядає наша база в Білому домі, і це дуже схоже на те, що видно ось на цьому скріншоті. Всі наші поселення, як в Вашингтоні, так і в доповненнях Warlords of New York і Battle for Brooklyn будуть мати ось такі прикраси. Також нам обіцяють нове головне меню і навіть нову розслабляючу музику. Оце вже буде цікаво послухати. Бо це схоже на жарт, яка ж розслабляюча музика під час Хеллоуіну, мабуть, лякаюча. Також, судячи з маленького трейлеру, які зміни можуть відбутися на острові Коні Айленд. Можливо, тільки на одній місії, а можливо на обох. Треба буде подивитися. Ну, принаймні, парк розваг завжди був трохи моторошний. Отже, є у нас така загальна картка всіх нагород і подій, можете її ще раз роздивитися, можна буде мати приблизне уявлення, що ми отримаємо. Також на Trello розробники виклали більш докладний опис всіх оновлень і виправлень, давайте роздивимося, що в нас буде. Окрім основної події святкування Хеллоуіну, також будуть міні-події по типу, як в нас були раніше. І перша подія буде на першому тижні, на 3 дні, саме під кінець тижня, на вихідні з 24 по 27 жовтня. Вона буде мати назву Red Line Overdrive і буде чимось схожа на попередню Tech Overdrive. Там нам давали рівні навичок, батарейки, а тут нас вже пов'язано зі шкодою від зброї. Ми можемо отримати 50 критичної шкоди, 25 шансу крита, і також у нас буде збільшений кап самого шансу.
Тобто нам не треба буде змінювати наші білди, ці 25 шансу ми отримаємо поверх тих наших 60 і вони будуть діяти додатково. Також у нас буде на 25% збільшений магазин будь-якої нашої зброї і пришвидшена перезарядка на 25%. Тож всі наші білди на шкодові зброю стануть набагато сильніші. А ще й з глобальним модифікатором це буде взагалі супер. І наступна подія Expertise Surge, вона буде відбуватися вже наприкінці третього тижня події Halloween з 7 по 10 листопада. І якщо я правильно переклав, у нас не буде множника досвіду на експертизу, а саме прокачка експертизу через ресурси буде вдвічі швидше. Хоча було б гарно, якщо б ми і отримували вдвічі більше ресурсів. Ну, подивимося, як це буде працювати, коли активується ця подія. І тепер переходимо до виправлень. І перші зміни у нас стосуються нового режиму Retaliation, або відплата, або там ще якась назва в російській локалізації. Саме в Брукліні нам будуть давати 30 додаткових секунд. Можливо, із-за того, що там трохи складніше захоплювати ці контрольні точки з турелями, тож комусь, можливо, це буде насправді корисно. Ну а ще нам дадуть тут можливість вибирати цільовий лут при активації самого цього режиму. І це вже непогано. Це дає більше сенсу бігати цей режим у тих, у кого всі креслення на екзоти вже зібрались. Розробники пишуть, що вони почули фідбек від спільноти і тепер шукають ще якісь додаткові можливості покращити нагороди за цей режим. І наступне виправлення дійсно важливе. Тепер ми будемо отримати нагороди за захоплення і зачистку цих контрольних точок. Наскільки я зрозумів, у нас активуються ті самі нагороди, які є зараз у звичайному режимі в відкритому світі. Тож ми будемо отримувати і звичайний досвід, а також сезонний, ну і ресурси. Виходить, тепер знов є сенс активувати директиви, якщо ми йдемо в режим Retaliation. Також виправляють проблему, що рятування заручників не заповнювало цю шкалу активації режиму Retaliation. А ще повинні виправити проблему з Kill Squad, коли вони десь застрягали. Декілька разів таке бачив, що вони з'являлись десь під землею і їх не можна було знайти, і вони просто тоді стояли там, а час йшов. Також виправили проблему з якимось повідомленням, якщо гравці в фіналі цього режиму вирішили покинути його і там щось не те відображалось. Таки не зрозуміло, навіщо хтось виходить з цього режиму, якщо в самому кінці практично. І також виправлять проблему, що деякі вороги не атакували нас під час захоплення контрольної точки. Мабуть, мається на увазі, що вони десь стояли пасивно і не прибігали на контрольну точку, і тому ми не могли її захопити, якби поки їх не б'ємо. Не можу пригадати, щоб в мене таке траплялось. І виправляють проблему, коли деякі контрольні точки не були доступні під час режиму Retaliation. Мабуть, мова йде про East Mall або, можливо, ще Downtown East, бо там є контрольні точки, які з'являються після виконання додаткових місій. Далі у нас деякі зміни з одягом. Тепер усі худі дозволяють нам вдягати капелюхи. Я так розумію, що саме ці капюшони тепер будуть зніматись. І це, до речі, гарна зміна, бо багато вже в грі різних худі, і ми тепер не прив'язані саме до капюшонів. А ще тепер великі маски не будуть примусово знімати цей капюшон.
Ну і ще якесь виправлення з рукавичками Summer Tacticals, тепер вони будуть правильно з'єднуватися з іншими частинами. По глобальним модифікаторам у нас теж є виправлення. Тепер всі місії попередніх сезонів будуть давати вам можливість активувати будь-які модифікатори, навіть якщо ви не грали в ті сезони або просто не отримали ті модифікатори, активні і пасивні. Тож можна піти просто на старі місії та подивитися, які були глобальні модифікатори, та спробувати їх. І нарешті виправлять актуальний глобальний модифікатор активний Sanitation, і йому додадуть якийсь відсутній раніше візуальний ефект вогня, але в той же час повинні виправити проблему, коли після його активації наш персонаж дуже-дуже яскраво світився, і це заважало, навіть не можна було нормально роздивитися ворогів навколо себе. Саме із-за цього я майже перестав його використовувати і поставив собі фотоапарат. Далі у нас різні виправлення, які стосуються зброї та спорядження їх талантів. І перше — це талант нового сета Tipping Scales. Коли ми набирали стаки, вони повинні були триматись, навіть якщо ми не стріляємо, якщо якийсь ворог сидить пригніченим за укриттям. І коли він вставав, то стаки миттєво повністю скидувались, хоча так не повинно бути. І тепер вони будуть поступово втрачатися, як це і описано в таланті, по 6 стаків в секунду. І далі у нас знов продовжується виправлення таланти маски Tinkering. Тепер з нею не працював новий талант Soft Spot, який збільшує нам шкоду після влучання по вразливих місцях ворогів. Це повинні виправити. І вчергове розробники продовжують виправляти головну проблему, те, що можна було настакати декілька талантів через схему зміни наших комбінацій. Як розробники кажуть, що це було доволі складно, і вони начебто вирішили цю проблему, усунувши першу причину, але будуть продовжувати стежити за ситуацією. Ну, побачимо, як в них це вийде. Далі у нас виправлення в меню подорожі, які всі дуже довго чекали, що в фінальній восьмій главі не враховувалось виконання другої глави і не можна було отримати маску. Тепер у всіх, хто пройшов повністю подорож, друга глава повинна зарахуватись, якщо раніше цього не було. Сподіваюсь, ви отримаєте цю маску. Також в облаві була якась проблема з кнопкою активації-деактивації скаутів, що не можна було її. Тепер розробники це повинні полагодити. Ну і ще одне маленьке виправлення в останньому доповненні «Битва за Бруклін». В кожному районі у нас там існує проєкт, такі самі, як були і в Вашингтоні, і в Нью-Йорку. Коли ми отримували спецтехнології, можна було за них відчинити жовтий великий контейнер. Так от, якщо ви відчинили його раніше, ніж отримали цей проєкт, то потім ці проєкти не можна було завершити. Тепер цю проблему повинні вирішити. Ну і також в різних виправленнях нас знов продовжують виправляти щось з голосом, який не в той час і неправильно відтворював якісь повідомлення. Також покращують наш інтерфейс і вносять туди якісь зміни, побачимо, або можливо ми і не помітимо, що там вони зроблять. Обіцяють виправити освітлення в декількох зонах. Сподіваюся, це також стосується і 100-го поверху саміту, бо коли ми фармили там пістолет Tempest, це доволі сильно дратувало, що перша половина кімнати дуже темна, а наступна світла. Хоча чогось мені здається, вони про цю ситуацію в курсі, але не планують її виправляти. Ну і також якісь виправлення локалізації. Отже, така подія нас очікує і різні зміни. Дуже цікаво на все це буде подивитися. Сподіваюсь, з них вийде нормально все це оновити у грі, і також вирішаться проблеми з входом в лаунчер і взагалі в ігри Ubisoft. Якщо ви не в курсі, то Якісь проблеми на серверах Amazon, і з-за цього у нас проблеми не тільки з Ubisoft, а й з іншими іграми можуть бути. А ще поки записував це відео, вийшов новий твіт від розробників, в якому вони повідомляють, що буде стрім, присвячений цій події Halloween 21 жовтня в 5 вечора. Але саме цікаве, що ще якісь новини будуть стосовно нового режиму Survivals. Можливо, нам таки оголосять дату, коли воно вийде, або хоча б покажуть якийсь трейлер. Сподіваюся, я встигну його записати і, можливо, там буде щось цікаве, і тоді я зроблю огляд на цей стрім. Отже, пишіть в коментарях, як вам всі ці події, також ставте вподобайки, заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!